Я всього лише дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я.
Хочу миру для країни!
І хоче вся моя сім'я.
Маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Я мрію, щоб всі родини були разом і жили у своїх домівках.
Нехай у кожному домі панує затишок, достаток та добробут.
Є в мене мрія заповітна, щоб коли прокинусь, не було війни.
Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Всі ми мріємо про мир, нам його так не вистачає. Дуже хочемо бачити свою країну вільною та щасливою.